Привіт! Пропоную вам легкий, простий самомасаж, який ви можете робити зранку. Після того, як ви помились, нанесли будь-який ваш зволожуючий крем. Ці рухи допоможуть вам і прокинутись, і зняти зайвий набряк з обличчя, з-під очей. Отже, плавними рухами проходимось по боковим частинам нашої шиї. Рухи мають бути плавні, приємні. Відчуваєте, як ви рукою от прямо всю вашу бокову поверхню шиї захоплюєте. Ми спрямовуємо наші лімфатичні потоки от сюди вниз в наші підключичні колектори. Тому активніше попрацюємо біля ключиці. Скільки разів робити з кожної сторони, ви маєте відчути самі. Я хочу, щоб ви були уважні до себе, до своїх відчуттів, щоб ви відчували свої дотики, щоб ви відчували свій стан. Скільки разів вам треба, ви відчуєте самі, бо кожен день буде особливий, колись це треба довше, колись треба менше. Отже, уважно до себе і з турботою до себе. Ще трошки пройдемося по шиї, потім складемо ось так пальчики і по овалу нашого обличчя проходимось. Йдемо до кута, а потім опускаємося вниз. Ми пробуджуємо нашу м'язу ГКС, наші драбинчасті м'язи. Вони відповідають і за повороти голови, за нашу гнучкість. Тобто пробудити їх надважливо. І так само ми спрямовуємо лімфу донизу. Після того можна плавними рухами перейти до наших очей. От так потопати навколо очей, можете заплющити очі, тоді ви будете відчувати ваші рухи більш чіткіші, і вони вам будуть ще приємніші. Потім можна ось таким рухом, ніби все позабирати з-під очей. Зробіть стільки разів, скільки вам хочеться саме сьогодні. І пройшлись під бровами, над бровами. А потім ми йдемо і масажуємо нашу шкіру голови. Ви маєте рухати шкіру по черепу. Це дуже корисна взагалі вправа. Ось тут, де скроні, за вухами. Прослідкуйте, де шкіра рухається погано, там зупиніться довше і зробіть декілька разів в одному місці, де це потрібно. Так само відчувайте себе, відчувайте свої дотики, працюйте з турботою про себе. Ви будете просто вже відчувати, як у вас теплі пальчики, як у вас <laughs> голова вже прокинулась. Після цього можете розтерти руки до тепла, ніби ви видобуваєте ваш еліксир молодості і краси. І оцим теплом вмиєте своє обличчя.
Ну що, ми готові до нового дня. Дякую вам, що були зі мною, і всього вам найкращого. До зустрічі!